Проєкт «Перша полярна аптека». Привіт! Мене звуть Подо. Сьогодні я розкажу вам, що спільного між найбільшою аптечною мережею України «Подорожник» та полярною станцією «Академік Вернадський». Історія Вернадського розпочалася 6 лютого 1996 року, коли британці передали Україні свою антарктичну станцію «Фарадей». Після цього та отримала власне назву «Академік Вернадський». Відтоді на станцію відправилося вже 30 цілорічних експедицій. Українські науковці проводять в них важливі дослідження світового значення. Однак працювати в умовах суворого антарктичного клімату дуже складно. Уявіть собі, що протягом року ви на невеличкому безлюдному крижаному острові, далеко від цивілізації, а навколо тільки пару десятків людей, пінгвіни і вічна мерзлота. Полярники можуть травмуватися, переохолодитися, а іноді лікарям доводилося навіть проводити складні операції на Вернадському. Тож з кожним роком вимоги до оснащення медичного кабінету станції ставали все серйознішими. Необхідно було передбачити абсолютно всі ризики і забезпечити усім команду. Саме тому у 2021 році Подорожник взяв під фармопіку антарктичну станцію. Національна мережа кинула виклик самій собі, адже вперше за 25-річну історію, по суті, відкривала аптеку за 15 тисяч кілометрів від батьківщини, щоб допомогти українцям, які працюють, щоденно ризикуючи своїм життям на крижаному континенті. Вся команда подорожниківців занурилася в цей складний транснаціональний проєкт. У 2024 році було перебудовано медкабінет, меблюванням якого займалися архітектори мережі аптек. Було враховано запити лікарів станції, потребу зберігати понад 1000 препаратів на усі випадки життя. Перелік ліків для станції та українського криголаму «Ноосфера» складали найкращі фармацевти мережі, провівши ретельну аналітику потреб попередніх експедицій. А спеціальне програмне забезпечення Подорожника відтепер допомагає керувати цим складом. Новина про проєкт «Перша полярна аптека» облетіла увесь світ. Про неї пишуть журналісти, його обговорюють блогери та зірки. Цим проєктом український фармрітейл розширив горизонти своїх можливостей і показав усій галузі, усьому світу, що сильна професійна команда може впоратися з будь-якою задачею і що великий бізнес повинен підтримувати науку, адже саме вона веде нас в майбутнє та відкриває нові перспективи.